Маємо обстріл Одеси цієї ночі калібрами. Що зараз відбувається в морі, як там себе поводить ворог?
Слава Україні! Вітаю вас.
Героям слава.
Так, дійсно, ворог продовжує вишукувати тактику, яка буде для нього максимально ефективною. Ми продовжуємо свою протидію, в тому числі і протиповітряну протидію. І ми попереджали про те, що така надзвичайна активність ракетоносіїв напередодні, вона дійсно нас тримала в певному напруженні. Ми усвідомлювали, що цілком імовірно буде застосування ракет надводного базування. Наразі в Чорному морі продовжують перебувати дев'ять кораблів, серед яких маневрують ті самі три ракетоносії, які і були сконцентровані на вечір. Два надводних, один підводний. Якраз з надводного і були здійснені пуски чотирьох калібрів. І зараз загальний залп дорівнює шістнадцяти калібрам. Тобто рівень ракетної небезпеки залишається досить високим.
Пані Наталя, власне, підрив Каховської ГЕС і підтоплення регіону, як воно впливає взагалі на оперативну обстановку в цьому регіоні і чи справді це дещо ускладнило зараз окупантам можливість обстрілювати сам Херсон через підтоплення?
Дещо ускладнило, але все ж таки вони продовжують терористи, тероризм і продовжують обстріли. Обстрілів стало за кількістю менше, але вони намагаються бити якраз по районах гуманітарної евакуації, тобто місцях зосередження людей, скупчення людей, там, де відбуваються активні дії і людям нема куди подітися фактично, тому що відбувається сам процес евакуації і через це маємо поранених. Крім того, вони б'ють по тих населених пунктах, які ще потерпають від підтоплення, і відповідно люди можуть,
Щось сталося у нас зі зв'язком, спробуємо його налагодити і продовжити. Є вже пані Наталя з нами. Пані Наталя, продовжуйте.
тобто люди евакуйовані з певних ділянок місцевості, з певних вулиць населених пунктів, переміщені в інші місця, і відповідно їх скупченість відбувається в інших мікрорайонах. Ворог намагається влучити саме туди. Зокрема, за минулу добу таким чином атакований був напрямок Кізоміс, Білогірка, і там зруйнована церква, до речі, Московського патріархату і вбито священнослужителя саме цього ж патріархату. Тобто у ворога нічого святого.
Якщо загалом казати про південний напрямок, яка там зараз ситуація, чи ведуться там наступальні дії наші з противника, чи є якісь новини, про які вже можна повідомити?
Відповідно, в нашій зоні відповідальності, де лінія фронту проходила річкою Дніпро, вона там і проходить, хіба що дещо змінилась географія цієї лінії фронту, де на деяких ділянках вона розширилась, за деякими напрямками ускладнена робота через рух якраз евакуаційного напрямку, тому що ми усвідомлюємо, що треба рятувати людей в першу чергу. Бойові дії наш, з нашого боку, контрбатарейна боротьба ведеться з урахуванням неможливості влучання по цивільним, які потерпають на тому березі і підтоплені, і відповідно робота дещо перепрофільована, але не зупинена. Тобто ми продовжуємо нищити і крупнокаліберні гармати у ворога, і танки, і бронетехніку. Також протидіємо досить ефективно його повітряній розвідці і, намагаючись зібрати інформацію, він застосував «Орлан», який був нами збитий. Тобто наша робота продовжується, вона не така потужна, якщо порівнювати, наприклад, зараз з Запорізьким напрямком, але вона абсолютно результативна в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося.
Серед, власне, причин, чому була підірвана Каховська ГЕС, називають можливий, можливу спробу росіян, окупантів в такий спосіб завадити форсуванню Дніпра і наступу з південного напрямку українських збройних сил. Це виглядає як імовірна версія, і наскільки така можливість, зокрема наступу з південного напрямку, тепер закрита для нас?
Вони, вочевидь, ставили саме на це, але це не руйнує наших планів, не змінює їх, хіба що є легка корекція з огляду на те, що необхідно допомогти евакуювати людей і врахувати, що росіяни можуть ховатися за тими нашими людьми, українцями, які потерпають від повені, в принципі, з їхньої вини. Тому в пріоритеті, звісно, рятування наших людей і продовжується бойова робота. Нашу діяльність, наші плани це не руйнує, не змінює, але розкривати поки що наші наміри, звісно, ми не будемо.
Тобто, тобто можливість все одно наступу на південному напрямку зберігається. <laughs> Добре, пані Наталя. Дякуємо дуже.
Дякуємо вам, що зберігаємо тишу, як закликає пані Наталія. Наталія ГУМЕНЮК, керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь».